Людина стара, не хоче розбиратися в усьому цьому, що тут, як тут клацать, щоб воно працювало. Тут таймер, всякі програми. Задача підключити двигун вентилятора. Отакий от. Напряму, без оцієї плати. Із двигуна виходить чотири проводи. Мікроконтролер. Це не схема підключення, це просто опори між обмотками. Відповідно, синій, сірий, помаранчевий, червоний, синій, сірий, помаранчевий, червоний. Між синім і сірим дев'ятсот сімдесят Ом, між синім і помаранчевим вісімсот шістдесят два Ома, між синім і червоним шістсот дев'яносто Ом, між сірим і помаранчевим сто вісім Ом, між сірим і червоним двісті вісімдесят Ом, між помаранчевим і червоним сто сімдесят три Ома. Виходячи з цих опорів, роблю припущення, що синій провід – це основний, до якого підключається один з проводів двісті тридцять вольт. Три інші виходи – це другорядні. В залежності від того, до якого з них підключити другий провід двісті тридцять вольт, змінюватиметься швидкість обертів двигуна вентилятора. Відповідно, якщо другий провід підключить до обмотки, яка по відношенню до синього провода матиме найменший опір, то швидкість буде найбільша. Якщо до помаранчевого, то швидкість буде трохи менша, тобто середня швидкість. Якщо е, до сірого другий провід підключить, то швидкість буде найменша. В теорії три швидкості. План наступний. Пробую підключити двісті тридцять вольт один провід до синього проводу вентилятора, другий провід двісті тридцять вольт до помаранчевого, тобто до середньої швидкості. Роблю це через тоненький проводок, який буде виконувати роль запобіжника, щоб не спалити двигун випадково. От, і подивлюсь, чи двигун стартане, бо то, що на платі керування є конденсатор на один мікрофарад, і не зрозуміло, чи цей конденсатор пусковий, чи робочий, тобто для чого він потрібен, щоб запустити двигун, чи щоб двигун працював. Схема підключення. Ось синій провід спільний, Ось іде повна обмотка. Е, якщо брати найбільший опір, це у нас між синім і сірим. Значить, ось сірий уверху, сірий, помаранчевий і червоний. Тобто, відповідно, якщо двісті тридцять вольт подати між синім і червоним, то буде найбільша швидкість. Якщо між синім і помаранчевим, то буде середня швидкість. Якщо між синім і сірим, то буде найменша швидкість в теорії. Вихід двісті тридцять вольт. Синій провід до одного провода двісті тридцять вольт. Другий вихід двісті тридцять вольт до помаранчевого провода. Основний вихід через тоненький мідний провід, щоб не спалити двигун. Надягаю захисні окуляри і включаю в розетку. Поїхали. Угу, крутиться. Пробую зупинити рукою. Ні, ну стартанув і крутиться, в принципі. Не знаю, як буде з лопастями, бо то, що лопасті мені господар не приніс. Зараз подивлюсь, чи не буде дуже грітися. Нехай трошки попрацює. Ну, ніби крутиться рукою. Не, може й можна зуп... Ага, можна зупинити, да? Ну важко. Я думаю, нормально буде стартувати і нормально буде працювати. Попрацювало в такому режимі десь п'ятнадцять хвилин. Двигун ледве теплий, ну тобто режим роботи нормальний. Думаю, повинно бути нормально. З цієї плати керування використовую тільки оцей запобіжник і фільтруючий конденсатор. Все інше мені не потрібно. Підпаюсь просто до плати, тобто ці провода тут так і будуть. Знайшов у себе ось такий тумблерок двохпозиційний. Хочу зробити дві швидкості. Тобто один провід двісті тридцять завжди буде під'єднаний до синього, а другий провід двісті тридцять буде перекидатися цим тумблерком або на помаранчевий, або на червоний. Помаранчевий – це менша швидкість, червоний – це більша швидкість.
Про всяк випадок перевіряю, чи вентилятор буде крутитися нормально і чи в одну сторону, якщо підключити другий провід двісті тридцять вольт до помаранчевого, а потім до червоного. Якщо другий провід двісті тридцять вольт підключений до помаранчевого, вентилятор крутиться, якщо дивитися звідси, по часовій стрілці, запускається нормально і підтримує оберти. Якщо другий провід двісті тридцять підключить до червоного, вентилятор крутиться по часовій стрілці також і підтримує оберти, крутиться трохи швидше. Один провід з двигуна синій буде під'єднуватися прямо сюди, безпосередньо до синього двісті тридцять вольт. Другий провід двісті тридцять вольт, ось він заходить, проходить запобіжник. Ну і ось уже після запобіжника тут контакт. До цього контакта під'єдную, підпаюю проводок, який буде під'єднуватися до середнього контакта тумблера. Ось цей провід, який я підпаяв після запобіжника, підпаяв до середнього контакта тумблера. До лівого і правого контакта тумблера підпаюю червоний і помаранчевий провода з двигуна. Ітого синій з двигуна підпаюється безпосередньо до одного з контактів, який приходить двісті тридцять вольт. Другий з виходів двісті тридцять вольт ось проходить по платі через запобіжник і приходить ось сюди. З нього виходить проводок, який підпається до середнього контакта тумблера. До одного з крайнього підпаюється помаранчевий з двигуна, до іншого крайнього підпаюється червоний з двигуна. І садиться це все на кембрик. Сірий провід з двигуна залишається незадіяний. Упакую його в кембрик і просто нехай висить. Включив в розетку, пробую переключати. Незручно. Так, ось більша швидкість, ось менша швидкість. По звуку може чуть. Зробив дюрку в корпусі, вставляю цей тумблер, закручую, ставлю на місце. Це менша швидкість, це більша швидкість.
Менша швидкість.